Вітаю! Математика шостий клас, тема перпендикулярні прямі, номер тисяча сто дев'яносто вісім. На рисунку сто тридцять один А С перпендикулярно до Д К, О Б перпендикулярно до Б Ф. Кут Д Б О дорівнює п'ятдесят чотири градуси. Обчисліть градусну міру кута А Б Ф. А Б Ф. Давайте будемо думати, що нам відомо. Нам відомо, що кут Д Б О п'ятдесят чотири градуси. Ось давайте одразу це і позначимо. Ось цей кутик у нас п'ятдесят чотири градуси. Також нам відомо, давайте ми його замалюємо, щоб вам було краще видно. Взагалі в зошиті таке не треба робити, можна просто позначити лініями одна лінія, дві, три. Далі нам відомо ще, що О Б перпендикулярно до Б Ф. Про що це говорить? Це говорить про те, що вони утворюють кут дев'яносто градусів. Тут у нас дев'яносто градусів. Також ми знаємо, що Д Б К – це у нас розгорнутий кут. А розгорнутий кут – це у нас сто вісімдесят градусів. Звідси ми можемо знайти кут К Б Ф. Як це можна зробити? сто вісімдесят мінус п'ятдесят чотири і мінус дев'яносто, і це буде тридцять шість градусів. Тепер, знаючи, що цей кутик у нас тридцять шість, а кут А Б К дев'яносто, тому що у нас А С перпендикулярно до Д К, і всі кутики у нас тут дев'яносто градусів, то ми легко можемо знайти кут А Б Ф. дев'яносто додати тридцять шість дорівнює сто двадцять шість градусів. А тепер давайте це все розпишемо, як годиться. Так, що нам дано? Нам кажуть, що А С перпендикулярно до Д К. Відповідно, кут А Б К, А Б К, ми знаємо, що саме ця інформація нам знадобиться, дорівнює дев'яносто градусів. Далі ми знаємо, що кут Д Б К, Д Б К розгорнутий синенький, дорівнює сто вісімдесят градусів. Далі нам відомо, що кут Д Б О, Д Б О п'ятдесят чотири градуси.
І також нам відомо, що О Б перпендикулярно до Б Ф. О Б перпендикулярно до Б Ф. Відповідно, кут О Б Ф дорівнює дев'яносто градусів. Все, що ми знали, ми записали. Розв'язок. Перша у нас буде така дія. Ми будемо зараз шукати кут К Б Ф. Кут К Б Ф дорівнює кут Д Б К, Д Б К розгорнутий, мінус кут Д Б О, Д Б О п'ятдесят чотири градуси і мінус кут О Б Ф. Це наші дев'яносто градусів. Дорівнює сто вісімдесят градусів мінус п'ятдесят чотири градуси і мінус дев'яносто градусів. Дорівнює тридцять шість градусів. Отже, ми знайшли кут К Б Ф, і він у нас дорівнює тридцять шість градусів. І друга дія. Ми шукаємо кут А Б Ф. Кут А Б Ф дорівнює кут К Б Ф додати кут А Б К. І це дорівнює тридцять шість градусів додати дев'яносто градусів дорівнює сто двадцять шість градусів. Ми знайшли кут А Б Ф сто двадцять шість градусів. Відповідь: кут А Б Ф дорівнює сто двадцять шість градусів.